Гей, привіт! Е, Сьогодні ми будемо розглядати е, розв'язання з поясненням е, індивідуальне завдання номер три з різдвяного онлайн-курсу теми два Н С Д і Н С К в кільці многочленів. <clears throat> У нас є завдання таке. Потрібно знайти спочатку Н С Д многочленів F і G, використовуючи алгоритм Евкліда, та в B потрібно знайти Н С К многочленів F і G в, в кільці R від X. <clears throat> І так, в нас є ось умова, є наші F і G, як бачимо, і <clears throat> скажу, що далі в процесі можна, в процесі ділення, ну, за алгоритмом Евкліда, при знаходженні Н С К, о, тобто Н С, чи, ну, Н С Д, <clears throat> можна ділити або множити на будь-який відмінний від нуля елемент поля нашого R від X. Ну, тобто, щоб в нас не виходили дроби. Ну, це я проілюструю далі. А тепер почнемо. І так, перший крок з алгоритмом Евкліда ми потрібно, нам потрібно ділити один многочлен на інший. Як бачимо, многочлен G має <clears throat> степінь більше, ніж многочлен F, тому ми ділимо G на F. Ось наш перший крок. Ділимо G на F. Записали. Тепер ми домножаємо <clears throat> X на, тобто ми, нам потрібно домножити x в кубі на ще якесь яке число, тобто на x, щоб ми відняли і воно скоротилося. Тобто, <clears throat> от ми взяли x, x множимо на весь многочлен цей f, записали. X на x куб буде x в четвертому степені, далі x на мінус x квадрат буде мінус x куб, далі плюс п'ять ікс, х множимо на плюс п'ять ікс буде плюс п'ять ікс квадрат і мінус на х, потім поки на це не дивимося, і мінус п'ять ікс. А, значить, записали. Тепер віднімаємо. Значить, х в четвертому степені і х в четвертому степені скорочуються, вони віднімаються, так? <clears throat> Далі. У нас йде два ікс куб і мінус х куб. Тобто два ікс куб мінус мінус х куб. І виходить три ікс куб. Далі йде в нас за величиною х квадрат. Але оскільки тут у нас десь стоїть перед двоє х нуль, тому нуль мінус плюс п'ять ікс квадрат дає, оцей мінус, цей плюс дає мінус п'ять ікс квадрат. Далі два ікс <clears throat> мінус мінус п'ять ікс дає <clears throat> <clears throat> Буде плюс сім ікс. Так? Тобто два плюс п'ять ікс. І спускаємо цю мінус одиницю, тому що тут немає більше у нас якихось коефіцієнтів. У нас вийшло три ікс квадрат мінус п'ять ікс квадрат плюс сім ікс мінус одиниця. Тепер, оскільки в нас цей який вийшло в многочлен, це в нас ще <clears throat> він має поки степінь не менший, ніж у многочлена f. Тому ми <clears throat> далі ділимо. Тобто домножаємо многочлен f на якесь число, щоб віднялося, і в нас вийшла якась остача. Тобто домножаємо на плюс три. Тепер ми три множимо на цей многочлен f. Вже на х не дивимося. Тепер три на х куб буде три ікс куб мінус х квадрат мінус три ікс квадрат, три на п'ять ікс дає плюс п'ятнадцять ікс і три на мінус п'ять дає мінус п'ятнадцять. Записали сюди. Тепер три ікс куб і мінус три ікс куб у нас скоротилися. Далі мінус п'ять ікс квадрат мінус на мінус це дає плюс, тобто виходить три ікс квадрат мінус п'ять ікс дає мінус два ікс квадрат. Далі сім ікс мінус п'ятнадцять ікс дає мінус вісім ікс і мінус один, мінус на мінус дає плюс, мінус один плюс п'ятнадцять дає плюс чотирнадцять. І це буде наша перша остача ер один, а це наша ес нуль. <clears throat> Тобто, і тепер ми можемо R, нашу остачу скоротити на мінус два. Ну, щоб нам легше було. Е, і так, <clears throat> у нас вийшло остача наша ер один х квадрат плюс чотири ікс мінус сім. Вона ще поки не дорівнює нулю, тому ми далі ділимо. Тепер ми ділимо f на ер один за алгоритмом Евкліда. Ось я вже записала. F х куб мінус х квадрат плюс п'ять ікс мінус п'ять ділимо на ер один на х квадрат плюс чотири ікс мінус сім. Так, і нам треба е, щось домножити на х квадрат, щоб <coughs> було х куб. Ну, або е, як знайти х, потрібно х куб поділити на х квадрат. Це буде х. Тобто ми поки на це не дивимося, дивимося, що х множимо на наш многочлен ер один. І це буде х на х квадрат х куб плюс чотири ікс квадрат і мінус сім на х мінус сім ікс. Записали. Тепер віднімаємо.
Х куб мінус х куб у нас скорочується. Ну, так, ну, тобто, ну, чи віднімається, так? Е, далі, мінус х квадрат мінус чотири х квадрат буде мінус п'ять х квадрат. Далі, плюс п'ять х мінус мінус сім х, мінус на мінус дає плюс, виходить п'ять х плюс сім х буде дванадцять х, і мінус п'ять, тут немає нічого не віднімати, ні додавати, буде просто спускаємо мінус п'ять. Тепер у нас ще степінь не менше, ніж в нашого многочлена ер один дільника. Тому ми далі ділимо. Ем, <clears throat> можемо домножити на, оскільки тут мінус п'ять х квадрат, ділимо на х квадрат, це буде мінус п'ять. Ось, мінус п'ять. Тепер мінус п'ять множимо на оце ер один. І буде мінус п'ять на х квадрат, мінус п'ять х квадрат, мінус п'ять на чотири х, мінус двадцять х, мінус п'ять на мінус сім, плюс тридцять п'ять. Тепер знову віднімаємо. Мінус п'ять х квадрат мінус, мінус п'ять х квадрат віднімається. Далі дванадцять х мінус мінус двадцять х, цей мінус на мінус дає плюс, виходить дванадцять плюс двадцять буде тридцять два х. Е, і тепер мінус п'ять мінус тридцять п'ять, ну цей мінус на плюс дає мінус, буде мінус сорок. Це і буде наша остача при діленні F на ер один, тобто ер два. Але поки е, ще е, <clears throat> в нас знову остача не дорівнює нулю, тому е, ми далі ділимо, тепер ер один ділимо на ер два. А оце ер два можемо також скоротити, і в нас вийшло чотири х мінус п'ять. Тобто ми скоротили е, наше ер два, що у нас вийшло остачу, на вісім. Е, далі. Тепер ми ділимо, як бачимо, ер один, записали х квадрат плюс чотири х мінус сім звідти, поділили на чотири х мінус п'ять, дорівнює ер два, так? Тепер ми бачимо, <clears throat> що при е, діленні ер один е, на ер два е, <clears throat> у нас немає такого, ну, може, ви могло б у нас було один на чотири х, правильно? Але ми не хочемо працювати з дробами, тому е, можна доцільніше для економії часу просто домножити. Тобто можна в процесі ділення е, множити або ділити е, <clears throat> на якийсь елемент, який не дорівнює нулю з нашого кільця R від X, те, що в умові. Е, ну, щоб у нас не було дробів. А це, але це лише можна робити тільки коли при знаходженні ен ес де. І так, при знаходженні, е, ну, далі в розв'язанні я скажу, що ну, коли не можна це робити, тобто при лінійному представленні ен ес де. І так, е, ми помножили наш х квадрат плюс чотири ікс мінус сім на чотири. І в нас вийшло чотири ікс квадрат е, на плюс шістнадцять ікс мінус двадцять вісім. Тепер ми можемо поділити чотири ікс квадрат на чотири ікс, це буде просто х. Це ми можемо ось витерти трошки, так, щоб нам не заважало. Тобто тепер х множимо на чотири ікс буде чотири ікс квадрат, х на мінус п'ять мінус п'ять ікс. Тобто ми оце множили на наше ер два. Далі помножили і бачимо, що оце віднімається. І в нас виходить, що п'ятнадцять ікс, ой, тобто шістнадцять ікс, мінус мінус п'ять ікс дає двадцять один ікс і мінус двадцять вісім спускаємо. Тепер знову двадцять один ікс на чотири ікс ніяк не ділиться. І щоб знову без дробів, ми множимо двадцять один на чотири. І це буде вісімдесят, ну, тобто <coughs> множимо на чотири весь оцей е, <clears throat> многочлен. І в нас буде вісімдесят один, вісімдесят чотири ікс мінус двадцять вісім на чотири сто дванадцять. Тепер знову, тепер вісімдесят чотири ікс на чотири ікс ділиться, це буде двадцять один. Тепер двадцять один множимо на чотири ікс мінус п'ять. Це буде вісімдесят чотири мінус сто п'ять. Записали тут, віднімаємо. Це віднімається. Мінус сто дванадцять мінус мінус сто п'ять дає плюс, буде мінус сім. Це буде наша остача ер три. Ну, ми помножили на мінус один, і щоб, ну, щоб вийшло сім. Просто для красоти, <laughs> можна так сказати. А, далі, <clears throat> ну, щоб не путатися з мінусами. Можна ж тут, звісно, поставити і, і мінус сім. Це суті великої не міняє. Далі, четвертий наш крок. Тепер ми оце ер два остачу ділимо на нашу остачу ер три. ер два дорівнює чотири ікс мінус п'ять, записали, ділимо на сім. Знову чотири ікс на сім не ділиться, тому ми чотири ікс мінус п'ять домножили на сім. І вийшло ось таке двадцять вісім ікс мінус тридцять п'ять. Тепер <clears throat> Ми двадцять вісім ікс мінус тридцять п'ять, ну тобто двадцять вісім ікс поділили на сім, вийшло чотири ікс. Тепер навпаки, чотири ікс множимо на сім. Вийшло мінус двадцять вісім ікс. Так, віднялося. Залишилося ж мінус тридцять п'ять. Тепер мінус тридцять п'ять ділимо на сім, вийшло мінус п'ять. І тепер мінус п'ять на сім, мінус, мінус тридцять п'ять, вийшло нуль. Ось і наша остача ер чотири. І за теоремою про алгоритм Евкліда, ен ес де існує і дорівнює останній відмінній від нуля остачі алгоритму Евкліда. Тобто відмінні від нуля, тобто це не нуль, це буде ер три. Тобто ен ес де нашого F і G буде, <clears throat> вигляд, буде мати сім. Ну, тобто еквівалентне сім. Далі. <coughs> Тепер нам потрібно знайти ен ес ка в B. Відкладемо поки що це. В нас є, за, як ми знаємо, <clears throat> ен ес, для знаходження ен ес ка є така формула, що ен ес ка дорівнює <coughs> F на G поділено на ен ес де еф жі. Так і запишемо. ен ес ка, F і G еквівалентне. Записали замість F, ну, тобто це у нас G, правда? І це F. Просто поміняли місцями. А, перемножили і ділимо на ен ес де наше на сім. Далі. Ось я написала, ми вже все перемножили. Це дужку на цю дужку і вийшов такий от многочлен великий. Потім при е, е, скороченні і при <clears throat> додаванні відповідних многочленів е, ми отримали х в сьомому плюс х в шостому плюс три х в п'ятому плюс сім х в четвертому мінус тринадцять х в кубі плюс одинадцять х квадрат мінус п'ятнадцять х плюс п'ять поділено на сім. І тут ми просто домножили на сім, щоб це не скоротилося. І ось наша відповідь. Це і буде наше ен ес ка. ен ес ка F і G. Це і буде нашою відповіддю.